Один із найуспішніших кросоверів свого класу — це Audi Q7. Саме цю машинку привіз рік тому зі Штатів. На даний момент авто продається. Отже, що ми з вами маємо? Чистий 18 рік, машина на комплектації Prestige. Це, як для Америки, максимальні фари, зчитування знаків та дістроніки, огляд 360. В авто також стоїть дотяг по всіх чотирьох дверцятах. По салону у нас преміальна музика Bose, сліпі зони, пам'ять сидінь. Ось в такому прекрасному стані знаходиться салон. По сидіннях буде як і вентиляція, так само і підігріви сидінь, шторки по задньому ряду. Також нагадаю, це є семимісний автомобіль. Авто знаходиться у Львові. Наголошую, авто не з площадок, не застояне на різних стоянках, авто у власному користуванні. Тому, кого цікавить надійне провірене авто, звертайтеся.